Десятка у коробках. Другий танк 10-го рівня — середній Coccodrillo. Італійський крокодил притягує погляди, відразу даючи зрозуміти, це незвичайна машина. Кути нахилу броні такі, що можна порізатись. 300 міліметрів ефективної броні у середнього танка — це серйозно. Не дивуйтеся, коли після влучення почуєте рикошет. Гармата Coccodrillo — це щось середнє між системою дозаряджання та циклічною гарматою. Зміна снаряда в магазині — лише коротка підготовка до того, щоб відправити супротивника відпочивати у святковий сніговий замет. Допоможе в цьому неймовірна для середнього танка разова шкода у 470 одиниць. Сталевий крокодил швидко видає три такі постріли, а потім завантажує новий подарунок і може боротися як машина із циклічною гарматою. Час перезаряджання для усіх трьох снарядів однаковий, тому просто видавайте по 470 за раз. Ну, дуже ефективно.